Вітаємо вас! В сьогоднішньому відео ми з вами розберемо, що таке металокерамічні і керамічні обігрівачі та в чому їх різниця. Існує два варіанти керамічних обігрівачів. Перший – це там, де нагрівальний елемент впресований в кераміку та зашивається металевим корпусом. І другий варіант, де кераміка просто приклеєна до поверхні обігрівача. Отже, в чому ж практична різниця між металокерамічним та керамічним обігрівачем? По-перше, це показник теплоємності. Це вважається в обігрівачах найголовнішим. Металокерамічні панелі утримують тепло набагато довше за рахунок того, що вся керамічна плита всередині нагрівається рівномірно і остигає від сорока хвилин до однієї години. Тепло максимально наближене до природнього. Інші варіанти обігрівачів, в яких теплонакопичувач приклеєний до корпуса, зачасту гріють нерівномірно, остигають швидше та віддають тепло з передньої частини обігрівача. По-друге, важливо те, з чого зроблений сам керамічний елемент в обігрівачі. У металокерамічних панелей UDEN-S керамічна плита виготовлена з природних матеріалів, таких як гранітна крихта, каолінова або ілітова глина, кварцевий пісок та інші безпечні добавки, що дають високу теплоємність. Виготовлення відбувається методом сухого пресування двохсотонним пресом, в який вміщується нагрівальний елемент. Завдяки цій особливості під час роботи такий обігрівач рівномірно нагрівається і дає дуже м'яке та комфортне тепло. Стосовно обігрівачів, в яких використовується кахельна плитка, яка приклеєна до корпуса, вони мають теж теплоємність, але не таку високу. До речі, використовується у них клей та інші шкідливі речовини, які можуть видавати неприємний запах або шкодити вашому здоров'ю. Тож, якщо ваш вибір припав все ж таки на обігрівачі з кахельною плиткою, обов'язково запитайте у виробника, чи відповідають вони сертифікату якості, мають довідки СЕС або МОЗ України. Про переваги металокерамічного обігрівача можна говорити довго, але хочеться сказати найголовніше. Перш за все, це двадцять п'ять років термін експлуатації, металевий корпус, завдяки якому дуже легко можна транспортувати та встановлювати без проблем. Дуже комфортне та м'яке інфрачервоне тепло, унікальний склад керамічного теплонакопичувача, інфрачервоне випромінювання, яке є безпечним та корисним для людини. Прогрівають усі предмети навколо: стіни, підлога, стеля, а вони в свою чергу прогрівають повітря в приміщенні і при такому обігріві абсолютно не спалюють кисень. І найголовніше – це низьке навантаження на електромережу, низьке споживання електроенергії. Це саме те, чому сьогодні всі обирають металокерамічні інфрачервоні обігрівачі. Тож робіть свій свідомий вибір і звертайтесь до нашого магазину.